А ви знаєте, що ми ж проростем, на руїнах, мов квіти весняні, вам на голови впадем дощем, аби знали, що ми не здоланні. Ви нас бийто ногами в живіт, вибивайте життя до останку, а ми сили знайдемо на зліт, прилетимо до вас на світанку. Ви останнє у нас заберіть, обкрадіть до останньої нитки. Але знайте, що прийде та мить, коли з'явимо знову звідки. Ми прийдемо до вас уночі, коли будете міцно виспати. запалаєм вогнем від свічі і зруйнуєм залізній град. Ми прийдемо, повстанем з руїн. Ви не спіть, а тривожно чекайте. Проростемо жаглою до змін ми не вмерли. Живі ви це знайте. Наша рана ще свіжа. Болить, але ми на той біль не зважаємо, но ви нас ногами топчі. Ми, мимо пісня іще залунаємо. ми зустрінемось з вами колись. На суді. Там де вже не сховатись? Ви не чули прохання спинись, вам хотілося далі знущатись. А ви знаєте? Що ми ж проросте? В наших дітях. Квіти весняні. Ми не вмерли, ми й досі живем. наші душі, вони не здоланні. Ми прийдемо раптово до вас, може, вітром, а може, дощами. Ви не спіть. Ви чекайте на нас. Ми живі. Ми зустрінемось з вами.